Підставна чарка. В усіх чарках налита вода.
Окрім однієї підставної, в яку ми налили горілку. Наша задача кидати ось такий гральний кубик і випивати стільки чарок, яка цифра буде у нас на екрані.
Гральний кубик.
Хто вип'є горілку, той програв і ще й поприбирає за нашим котом рівно один тиждень.
Сподіваюсь, не я.
Тож, дами, вперед.
Шість. Ох, почнемо. Та нормальна вода. Угу. Третя чарка, а досі вода. Це не може не радувати. Всі шість чарок були водою.
Так, а чарок то стало менше щось, але нічого. Так, я кидаю, і в мене 4. Ну, перевіримо мою інтуїцію, а я одразу сміливо.
Вибирай.
Вода.
Вода.
Ось ця.
Вода.
Блін, а як стрьомно.
Тепер моя черга знову.
Угу.
Два.
Але шанс шести достати горілку дуже великий.
Давай я так само, як ти, зроблю.
Вода?
Вода.
Тут такі емоції насправді. Вода? Да ну ні, ну ні, ну тільки. Будь ласка, ну будь ласка, ну будь ласка.
Чотири.
А, да ні, ну це капець. Ні, ну це.
Ну все, тобі в будь-якому випадку вже випаде.
А давай перевіримо тепер мою інтуїцію. Я перше обирав би ось цю. І це горілка, це горілка.
Ти тиждень прибираєш за котом.
Ну що, друзі, кидайте тому, ким ви зіграли в таку гру. Сьогодні в нас перемогла Лера.